Доброго часу, друзі. Значить, у нас чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну і сьогодні отак кущ колекція. Кущ колекція, ну в чому полягає суть? Е, така цікава ідея, в кого є, вистачає місця тільки на один кущ, а хочеться мати кілька сортів. Е, садим саженець, е, і з нього, значить, на порослі прищеплюємо е, різні сорти фундука. Ну, я ж в основному не застосовую таких ідей, я, мені більше подобається штамбове формування, як отакими зарослями, але є прихильники, значить, формування фундука кущом. Їх теж досить багато. Ну, от подивимося по загрузочкам. Ось так він підгрузився в нас один, один з сортів нащеплених. Це, значить, сорт Косфорд, це є запилювач. Отак от виглядає. Ну, дійсно, непогані загрузочки є в нас на Косфорді. Виглядає ось так. Прошлий рік загрузка була чуть поменше. Ну, звичайно, ми його підрізаємо, формуємо. Бачимо, там червонолистий сорт сирена виглядає ось так. І це все в одному місці. Отакий кластер, горішки будуть дрібніші. Тут бачимо барселонський, далі сирена, ну той самий барселонський. От, трошки, звичайно, не без помилок, і я захопився із куща колекції, в нас получився кущ колекція розплідник. Ну, ідея розплідника полягає в чому? Отаке от розмноження фундука в контейнері. Що дає розмноження фундука в контейнері? Якщо у вас, значить, росте трава, ну, так як в даному випадку в нас, щоб не робити відводки в траві, ми пригинаємо відводок в контейнер. Ну, от бачимо, яка система. Безпосередньо от бачимо саме місце щеплення, іде ось дуга і заходить в контейнер. Ну і отакі от відводочки получаються в контейнері. При викупці мінімально пошкоджується коренева система. Це ще один плюс. Ну, маємо такі от відводочки, таку колекцію. Так виглядає з цієї сторони. Перейдемо, глянемо на другу сторону, оскільки там є що подивитись. Ну от бачимо Косфорд з цієї сторони теж отак виглядає, непогані загрузочки. От, але не по Косфорд ми сюди прийшли. Отже, задля чого ми прийшли на цю сторону? Є на цій стороні ще в нас сорт шедевр, на якому ми і закінчимо відео, і виглядає він дійсно шедеврально. Ось так виглядає, значить, сорт шедевр нащеплений. Отакі от кластері. Ну от їх я тут знайшов тільки чотири, але вони є. Буде цікаво порівняти цей горішок і горіх на кореневласному. Подивимося осінню, як вони будуть виглядати. Ну от, друзі, на цьому прекрасному фоні побажаю вам всім здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.